В ефірі Телеекспрес і прямо зараз ми маємо пряме включення з-під Верховної Ради України. Там перебуває наш кореспондент Валерія Сергеєва. Отже, Валерія, привіт, тобі слово, розкажи, що там відбувається.
Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося біля будівлі Верховної Ради. Сьогодні анонсували тут проведення позачергового пленарного засідання, але приїхавши на місце, ми дізналися у представника управління державної охорони, який займається охороною будівлі Верховної Ради, що сьогодні тут засідання дійсно планувалось. Спочатку вранці сказали, що воно буде завтра, потім вдень вирішили, що воно буде о 2-й годині, потім перенесли на 16-ту. І все ж таки от зараз вирішили, що це засідання буде проводитись все ж таки завтра вранці. Зараз в будівлі Верховної Ради нікого немає, нічого не відбувається. І ймовірною причиною називають те, що всі депутати ще не встигли з'їхатись. І от вже завтра, вже всі повідомлені, вже завтра буде відбуватись пленарне засідання повноцінне з самого ранку. А зараз відбувається закрите засідання Ради національної безпеки та оборони. Дякую, студія.